Опять ти тут шаришся. Та скутера треба перевірити по чек-листу. Правильно, я ж казав, що всі так треба. Так ми всі перевіряємо. Ай, то є файно. Тільки от не можу зрозуміти пару пунктів. Ну що там? Давай розказуй. Ну тут от чистка та налаштування карбюратора. Ну, на язик попробуй. Та шуткую, нема там карбюратора. Це як так? А немає його, бо скутер цей інжекторний. А рівень охолоджуючої рідини тут де дивитись? Тю. Ну теж немає, бо тут повітряне охолодження. Ти мені ще скажи, що тут клапанів немає. А ось вони вже тут і є, тому що двигун тут стоїть чотирьохтактний. В смислі? Ну, є двохтактні, є чотирьохтактні двигуни. Ну, взагалі, не дуже велика різниця двох, чотирьох, повітряного охолодження чи водянка. Вообще-то не водянка, а рідинного охолодження. Толік, зайди в палатку. Не нервуй мене. Головне, що вся техніка в Артмото проходить повну підготовку та детальне технічне обслуговування. А в чому між всім цим різниця? Розкажи мені, сенсей. О, тоді, мій юний подаван, заварюй собі чайочок, кохвийочок, варенички, пельмешки, всідайся зручніше, і я розкажу тобі, в чому різниця на нашому YouTube каналі.